Хто вас наняв?
Підприємець.
А як звуть?
Ай, я не пам'ятаю.
Кожного своє різне бачення, як заробити на кусок хліба.
Можна ліс рубати, можна його возити, можна косити, можна там садити.
Що вони роблять, що вони крутять, я не знаю.
Як ви думаєте, хто дбає про волинські ліси? Більшість із вас, напевно, скаже, що це лісівники, але ні. Не лише вони, а й їхні мами. Саме про це наше нове розслідування. Мільйонні лісові підряди отримують мама та свекруха посадовців лісової галузі. Щоправда, пенсіонерки про це мало що знають. Мене звати Дар'я Тимошкова. Більше розповім за мить, а ви поки підпишіться на канал «Сили правди» і не забудьте вподобати це відео. Тільки за перше півріччя 2025-го Поліський лісовий офіс спрямував 40 мільйонів гривень на догляд за волинськими лісами. І гроші ці підуть не на придбання інструментів, техніки або ж засобів захисту рослин. Їх просто заплатять приватним компаніям і підприємцям за послуги з догляду. А доглядати власними силами, лісництвом?
Ну, зараз все на підприємцях.
Мовляв, після численних реорганізацій в галузі людей, які можуть просто покосити в лісі, не залишилось.
Потім поскорочували. Ну, що, чесно, воно трошки важко, бо зараз з людьми проблема.
Ми поцікавились, хто отримує мільйони від державного підприємства і за які послуги. І одразу виявили цікаву, але, здається, не дуже законну історію. Ківерцівське надлісництво навесні цього року вирішило замовити послуги догляду за лісом. Щоб оцінити їх вартість, звернулися до трьох підприємець – Надії Кушнір, Валентини Баран і Світлани Зелінської. Двоє з них відповіли лісівникам фактично одночасно, того ж дня, а третя підприємиця зачекала і написала наступного. Та найцікавіше, що усі жінки надали ідентичні комерційні пропозиції. Кожна оцінила свої послуги на 7 мільйонів 157 тисяч 500 гривень. Збіг?
Ну, я не бачу, які там пропозиції в них є.
Це просто співпало так?
Так.
А таких, як Кушнір, Баран, знаєте, підприємець? Одна з жінок, 65-річна Надія Кушнір, зареєструвалася підприємицею лише кілька днів до того, як лісівники надіслали їй листа з запитом ціни послуг. Саме вона в підсумку і отримала підряд на понад 7 мільйонів гривень. Щоб підтвердити досвід роботи, учасниця закупівлі подала довідку. У ній йдеться, що пані Надія один день працювала в ось цьому розсаднику. Нібито доглядала тут за плантацією новорічних ялинок. І Поліському лісовому офісу такого професіоналізму вистачило.
Чи ви пам'ятаєте, як вона у вас працювала, які послуги вона вам надавала?
Ні, я щось не можу згадати. Надія Кушнір, а ну зараз я гляну. Ні, ну в нас так ніхто не це, щоб нам хтось щось обробляв, то ми самі собі обробляємо все.
Ми вирішили знайти новоспечену підприємицю. Мешкає вона в селищі Маневичі.
Колись в садіку ще як за молоду робила там в першому, ну біля почти, та якби. А потім в Італію стала їздити. Вона років 20, напевно, там була. Кілька років, що вона не їздить.
У залізнодорожному магазині продавцем працювала, продукти торгували. А далі я не знаю, що в Італії все життя.
Чим вона займається? Пенсіонерка така, як ми, в Італію на заробітки їздить.
Вдома Надію Степанівну ми не застали, але поки чекали, дізналися від сусідів, що у дворі її бачать щодня.
На лавці активно.
На лавочці сидить.
Ну да, такою з жінками. То чого сидить?
Виходить тако погуляти.
Чого погуляти? Добре гуляє. Вечірком сідають, в обід говорять.
Вона вічно в вікні сидить.
Ага.
Ну, подружки тут її ходять. Може, вони вас бачити не хочуть.
Думаєте?
Ну, я Я так думаю.
Того двері не відкривають? Вдалося додзвонитися за номером, який пані Надія вказала, коли реєструвалася підприємицею. Ми тут у вас під під'їздом і хотіли з вами поспілкуватися, але вас немає вдома. Чи скоро ви будете?
Ну, на сьогодні не знаю, напевно, ні.
Згодом з'ясувалося, що розмовляємо ми не з Надією Кушнір, а з Оленою Рибачук, яка назвалася представницею підприємиці.
Сьогодні вона десь там в лікарню, мабуть, поїхала чи куди. Більше розказати, тому що документально я все оформляю, то можна і 80, і 90 років займатися. Вона ж сама не ходить по лісу, не робить, а організувати це все це зовсім інше. Наймає людей таких, як я. Зараз не так легко на пенсію прожити.
Своє пояснення того, що Надія Кушнір подалася в лісовий бізнес, мають її сусідки.
Якщо подумати логічно, зять і дві дочки ж вони цим займаються. Що вони роблять, що вони крутять, я не знаю.
Так ми дізналися, що підприємиця, яка отримала підряд від держави на понад 7 мільйонів гривень, це мама Лесі Романік і Оксани Баран. Державне підприємство «Поліське лісове господарство» свого часу публікувало у Фейсбук фотографії та привітання своїх працівниць.
Жінки, що творять історію лісової галузі. Леся Романік, інженер електронного обліку державного підприємства «Поліське лісове господарство». Цінуємо! Сильна та рішуча жінка, незамінний фахівець, головний бухгалтер Оксана Баран.
Доньки підприємиці про те, що мама подалася в бізнес, говорять неохоче.
Чи не вважаєте ви це конфліктом інтересів?
Я в іншому надлісництві працюю, наскільки я знаю, чим там, де мама виграла тендер.
Ну, але ж ви є посадовою особою Поліського лісового офісу, який є замовником цих послуг.
Давайте офіційний запит, ми вам надамо всю відповідь.
Я знаю, що ваша мама отримала підряд від Поліського лісового офісу.
Я не працюю з 1 січня.
Поки ви дивитесь це відео, хочу зробити маленький відступ. Щоб ми й далі могли робити свої розслідування, нам потрібна ваша підтримка. Нас не фінансує ні держава, ні олігархи, але нашим спонсором може стати кожен з вас. Є зручна кнопочка під цим відео, символічний донат у 100 гривень, і ви спонсор розслідувального медіа. У бухгалтерки Оксани Баран, крім мами підприємиці, лісові підряди отримує і свекруха Валентина Баран. Та сама, яка подавала комерційну пропозицію зі свахою Надією Кушнір. Але вона говорити про послуги, які надає, навідріз відмовилась. Ви як ФОП подавали свою комерційну пропозицію по догляду за ківерцівськими лісами. Алло?
І що?
Було таке, так?
І що? Нічого я не подавала, мене не було. Вибачайте, бо я не маю говорити.
Схоже, пані Валентина не пам'ятає, що нещодавно отримала державний підряд на понад 3 мільйони 700 тисяч гривень. І поки її сваха обкошує ліс, вона зобов'язана його садити. Тисячі лісових культур на території Ківерцівського надлісництва. Хіба ж про таке можна забути? Ви займаєтеся взагалі доглядом за лісом чи ні?
Ні, я нічим не займаюся. Вибачайте, бо я в лікарні.
Ймовірно, не пам'ятає про свій бізнес пані Валентина тому, що його адмініструє син, підприємець, який раніше вже зашкварився на сумнівних послугах для волинських лісівників. Ми спробували поспілкуватися із Романом Бараном.
Він на роботі.
А де працює, може, знаєте?
В лісгозі.
В лісгоспі, так? А в якому?
А тут що, два лісгоспи?
В Маневицькому, так?
Тут Маневицькому, так.
Насправді ж у Маневицькому надлісництві Роман Баран не працює, принаймні офіційно. Але ж ви пам'ятаєте, там працевлаштована його дружина Оксана. Щоправда, раніше Роман Баран надавав послуги Маневицькому лісгоспу з ремонту автівок та постачав автозапчастини. Цього року, як і його мама з тещою, отримав державний підряд на понад 4 мільйони гривень з вивезення та розвантаження деревини.
Ми в лісі живемо в Маневичах, тут всі в лісі працюють. З лісом все пов'язано. Можна ліс рубати, можна його возити, можна косити, можна там садити. Якщо там питання є по тьощі моїй, давайте я відповім по тьощі. Якщо питання по мамі, по мамі. Це мої родичі, я можу за всіх відповідати.
А вони чому не можуть за себе відповісти?
Я маю доручення, я можу за них відповісти.
Мама з тещою, мовляв, і часу не мають спілкуватися із журналістами. Можна зрозуміти, отримали солідні мільйонні підряди, тож і роботи багато.
Люди на роботах, всі працюють. Якщо ти согласився участвувати в тендері, то там вимагають працю.
Угу.
А ти
То ваша мама і теща в лісі зараз, напевно, так?
Я не знаю. Взагалі я вас навіть не знаю і мало сьогодні хто кого шукає і випитує, і гроші крадуть. Ну я ж не знаю, хто ви, що ви.
Ну, я прийшла з посвідченням, хотіла його вам показати, я вам назвалась.
Я ж не вдома, в мене куча роботи.
До речі, про тих, хто гроші краде. Свого часу Романа Барана судили за привласнення та розтрату грошей Поліського лісового господарства. Як відомо із вироку суду, очолюючи фірму «Арзу», Роман Баран зобов'язався провести лісосічні роботи, але підробив документи, необхідні для робіт з підвищеною небезпекою, а потім і підписи людей, яких нібито найняв для підряду. Далі цитата із вироку Маневицького районного суду.
Обвинуваченим було складено три акти виконаних робіт, які стали підставою для перерахунку йому з державного підприємства «Поліське лісове господарство» грошових коштів, які він отримав на власний рахунок та використав їх на власні потреби, а не на проведення лісосічних робіт.
Підприємець тоді отримав умовний термін, бо вину визнав і пішов на угоду зі слідством. Але за кілька років його знову спалили на нечесній господарській діяльності. І знову вона була пов'язана із лісівниками. Роман Баран продавав через аукціон пожежний автомобіль для Ратне Агроліс. Але з'ясувалося, що дії, пов'язані з аукціоном, він і його конкурент проводили з IP-адреси самого Ратне Агролісу.
Я працюю на державу, плачу податки.
Його мама, підприємиця Валентина Баран, також продала два пожежні автомобілі державним лісгоспам. Одну автівку теж лісівникам збула теща Надія Кушнір. І в декларації дружини, бухгалтерки лісництва Оксани Баран, є Урал. Щоб перевірити, як Надія Кушнір і Валентина Баран доглядають за лісом, ми попросили лісівників показати нам ці площі. За їхніми словами, ось одна з таких ділянок з трирічними соснами.
Це безпосередньо йде обкошування лісових культур від чагарників, від високої трави, для того, щоб не було заглушення, не глушило їх і культури не пропадали в молодому віці.
Це вважається, що обкошень, бо бачу, трава є.
Так.
Тобто вона вже відросла.
Ну, тут вже вона просто трошки відросла, але в цьому році вже було тут 3 рази проведені догляди.
А на цій ділянці нам навіть показали робітника із мотокосою. Хто вас наняв?
Рублів. Підприємець.
А як звуть?
Ай, я не пам'ятаю.
Ручний догляд. Ну, тут все таке дерево, що його треба доглядати. Наприклад, я бачу, що там не встигає, бо підприємець теж лісництво велике, не встигає, то я там можу щось таке, що бачу, може біда бути, щоб на другий рік їх не перегорювати, не пересаджувати.
Ківерцівське надлісництво очолює Іван Туревич. Він свого часу працював разом із доньками підприємиці Надії Кушнір, Оксаною Баран і Лесою Романік в Поліському лісовому господарстві. Колеги часто позували на фото разом. Надія Кушнір – це мама Лесі Романік і Оксани Баран, ваших колег. Чи не вважаєте, що це конфлікт інтересів, коли от такі послуги замовляє лісництво, Поліський лісовий офіс у родичів своїх же працівників?
Ну, дивіться, я не розумію, чому це має бути конфлікт інтересів, тому що, до прикладу, Оксана Баран, наскільки мені відомо, працює в Маневицькому надлісництві, а Кушнір Надія надає послуги Ківерцівському надлісництву.
Ви їх знаєте особисто чи ні?
Романа знаю, Барана. Знайомий особисто. Ну.
Він надає теж послуги, так?
Так, звичайно, да.
Угу. Гарно надає послуги, відповідально.
Так, звичайно. Так. Має техніку, все надає послуги.
Я бачила, кримінальні справи є на ньому за розтрату державних коштів, судимість з цим пов'язана.
Дивіться, я не знаю по кожному, я не можу за когось щось надавати такі коментарі.
Те, що уся родина його колеги-бухгалтерки надає послуги на десятки мільйонів гривень державному підприємству, нікого не мало б бентежити, вважає Іван Туревич.
Всім треба кормити сім'ю. Хтось працює в надлісництві, хтось працює водієм автомобіля, хтось є ФОП. Кожного своє різне бачення, як заробити на кусок хліба.
На нашу суб'єктивну думку, ця історія схожа на схему виведення коштів із державного підприємства «Ліси України», коли уся родина бухгалтерки отримує підряди. Мама Надія Кушнір обкошує ліс, свекруха Валентина Баран його садить, а чоловік Роман Баран возить. І усе це на десятки мільйонів гривень. А що ви думаєте з цього приводу? Чи прийнятні такі способи заробити на шматок хліба? Обов'язково напишіть нам про це у коментарях і не забудьте вподобати це відео. Вам не складно, мені приємно. До зустрічі!